Хай, пацани і дівчата, сьогодні я продовжую вчити мову програмування під назвою Ruby. І сьогодні ми будемо вивчати тему класи. Як ви видите, перед вашими очима на ваших екранах і на моєму екрані теж виведений ось такий от клас, який я написав сам, але мені давали завдання. Я їх виконував і поступово-поступово з кожним додаванням різних елементів в мій клас, різних методів, блоків, він ставав все більше, більше і функціональніше. І в кінцевому результаті в ньому вийшло аж 43 рядочки. Це доволі багато. І <clears throat> я вже встиг створити не один лише отакий от великий метод, а ще й другий. Person, ну, персона. Я його так назвав, цей клас. І в ньому там можна, наприклад, створити якийсь об'єкт, назвати його, дати йому вік, дати йому розмір, дати йому вагу. І можемо з цим об'єктом робити багато чого. Наприклад, можемо написати <clears throat> назву об'єкту крапка hello. І він тоді нам скаже "Hello, my name is" і введене ім'я ось тут. Коротше, довго пояснювати, давайте я вже швидше приступлю до пояснювання, а то це відео вийде занадто довгим. Переходимо на dog, ну, назву класу dog, мій клас. <clears throat> Ну що ж, давайте розпочнемо з першого рядочку. Там ми видимо два слова: клас і dog. Dog – це назва класу, а клас – це таке слово, за допомогою якого ми можемо створити новий клас. Dog – це назва класу, яку ми можемо писати будь-яку. Ми можемо писати будь-яку назву класу, але обов'язково з великої літери. На початку, не все слово. І, коротше, другий рядочок. Ми додаємо новий метод, який називається initialize. Цей метод спеціальний у Ruby. Це я не просто його так назвав, він спеціальний. Він був давно вже додавлений в Ruby для того, щоб ми могли в класах додати ці нові об'єкти. І, ну, я не кажу, що за допомогою ось цього методу ми можемо додати об'єкти. Ні. За допомогою цього методу ми можемо надавати нашому об'єкту, який ми створили, всякі там налаштування. Наприклад, я додав два елемента в цей метод. І ці елементи називаються age і name. Age – це вік, name – це ім'я. Далі я тут написав в третьому, четвертому рядочку, ну, спеціальну таку штуку, щоб все в мене працювало, щоб все в мене робило добре за цим класом і за цим методом.
Фух. <clears throat> Ви можете написати в методі initialize скільки захочете цих налаштувань. Можете додати там вагу, там розмір і будь-що ще можете додати. А от уже в терміналі ви можете загрузити цей файл, і ви можете просто називати його, давати йому вік, там, вагу, там, розмір і багато чого іншого, що ви ще там додати. Але я додав всього лише два параметри. І щоб це все працювало, щоб ці параметри працювали на нашому об'єкті, який я потім створю, я написав отаких от два методи. Ну, якщо у вас ось тут не два параметри, а, наприклад, 4, то пишіть 4 методи. І ось як вони мають виглядати: def і один з цих параметрів. Я почну з name. Name. Далі в другій колонці, в цьому методі, <clears throat> треба написати цей значок. Він називається собачка, як його всіх називають. Ну, не програмісти. Може, програмісти так його не називають, але я не знаю, як вони його називають. Я його називаю собачка. І name. А вже ось переступаємо цей, просто я тут неправильно його розмістив. Це я вже потім вам розповім, що це за метод. І ось я написав те ж саме, але з іншим параметром age. Def age, собачка age end. Ось, тепер у нас це все має працювати на нашому об'єкті. Наприклад, ми створюємо новий об'єкт, там, даємо йому назву, даємо йому зріст, не зріст, даємо йому вік. І потім ми можемо написати назву цього об'єкту, який ми створили, крапка, age або name. І нам видасться або вік, або ім'я. Ну, в залежності від того, що ви напишете там. Фух, тепер давайте перейдемо до цього методу, який називається def voice. Це не спеціальний вбудований метод, це я його придумав. Ну, мені дали завдання, сказали його так назвати. І він робить, коли ми його викликаємо на нашому об'єкті, то він нам видає звук гав-гав. Ну, не звук, а текст. Коли ми його викликаємо на нашому об'єкті, він нам виводить текст. Ну, я його назвав гав-гав, але можете будь-що написати. Далі.
Переходимо до наступного методу. Ну, після наступного, якщо можна так називати, тому що я тут переплутав дещо. Переплутав місця методів, але це ніяк не спортить наш клас. Запам'ятайте це. Все буде працювати нормально. Далі в 19 рядочку я написав def increased age. Коли ми будемо на нашому об'єкті, коли ми створимо наш об'єкт, дамо йому вік, і коли ми дамо йому цей вік, створимо цей об'єкт, далі напишемо назву об'єкту, крапка, increased age, нам видасть 4. А потім, коли ми вже хочемо дізнатися всі його параметри, ми просто вводимо ім'я цього об'єкту і вже замість age, якщо ви там написали замість age, ну, параметрі age назвали як 1, написали як 1, то коли ви напишете це ще раз, назву цього об'єкту, то у вас там буде 2 уже. Можете так цей вводити текст, цей метод застосовувати <clears throat> на об'єкті, який ви створили, багато раз. І у вас завжди буде мінятися всі ці налаштування. Буде до віку додаватися одиниця. Фух. <clears throat> Ми ще таке придумали, як таке, що наша собака може вирішувати всякі різні приклади. Ну, тут, я надіюсь, вам пояснювати нічого не потрібно. У мене вже було відео по цьому калькуляторі, він трішки відрізняється від того, що я знімав. Фух. <clears throat> Ну, але нічого. Переходимо до 36-го рядочку, і це останній метод в цьому класі. Він називається RU. І коли ми його виводимо, ну, коли ми використовуємо його на нашому об'єкті, ми ось тут в дужках, коли ми використовуємо цей метод на об'єкті, ми у цих дужках пишемо ім'я, ну, яке ми хочемо написати. Ну, в цьому методі ми просто будемо вгадувати ім'я. Фух. Ми, наприклад, тут напишемо, не знаю, букву А. Якщо в параметрах ви, коли створили об'єкт, назвали його А, замість name написали А, то воно вам виведе "Yes, I am", ну, А. Ну, якщо там написали щось інше, воно таке саме, як ім'я, яке ви вводили при створенні об'єкта, то воно напише "Yes, I am" і там ім'я.
А якщо воно не сходиться з тим, що ми додавали, коли створили об'єкт, то воно нам напише "No, I am not" і то ім'я, яке ви ввели. Ну і все, наш метод закінчив. Наш клас і метод закінчився. А тепер давайте ми його завантажимо в терміналі. Так, ERB. Ні. Це не те. Зараз. Ми маємо спочатку написати cd і назву нашої папки. Вона в мене називається Ruby. Папки, в якій зберігається оцей от файл. Все. Тепер пишемо ls. І ось всі ці файли, які збережені у тій папці Ruby. Тепер ми хочемо вибрати. Спочатку пишемо ERB, а потім load. І ми маємо загрузити dog.rb. Ось. Так мій файл називається. Dog.rb. Все. Тепер давайте створимо свою собаку. Назви її просто dog, дорівнює назва класу dog. Бачите, вона отак от підкреслена такою синьою лінією. І вона сама синя, <laughs> ця назва. І крапка new, в дужках. Ми вже пишемо спочатку вік. Нехай вік буде 4. 4 роки нашій буде собаці. Кома, називаємо її. Я її назву. Обов'язково ми маємо називати нашу собаку, щоб її назва, яку ми тут вводили, була в лапках. В одинарних, подвійних, будь-яких, але краще пишіть одинарні. Фух, ну назву я не знаю. Ей, не буду задуматися, то це затягає цей дуже багато часу. Все, закриваємо. Все, створили ми нашу собаку. Тепер хочу подивитися, скільки їй років, який в неї вік і як вона називається. Пишу просто назву цього об'єкту. Dog. І нам пише, що вік цієї собаки 4, а name DDDD. Тепер я хочу написати ось таке: dog, крапка, name. Name, і воно нам виведе DDDD. І ми так можемо так само зробити з любим іншим параметром, який ви ввели. Фух, тепер я хочу. Ну, ви запам'ятали, що age, ну, що цей? Коротше, age не 4, але якщо я напишу dog increased name age, 5. Нам вивело 5, а тепер вже загружаємо dog. І бачите, age помінялося на 5, а воно було 4. Бачите, ось це було 4, ми ввели 4. Бачите, ми ввели dog, нам написало 4, а ми не ввели оцей метод, використали на нашому об'єкті dog, і у нас воно перетворилося на 5. Тепер я хочу ввести на dog, ну, хочу порахувати, щоб він нам порахував щось. Dog. Calculate. Calculate. І в дужках записуємо, ну, те, що ми хочемо порахувати. Я хочу порахувати от таке число. Хочу помножити. Ні, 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 не помножити. Не помножити, відняти. Так. І обов'язково оце символ. Відняти, додати, помножити, поділити. Ми маємо писати теж в дужках як просту стрічку. Кома, і хочу, наприклад, відняти ось таке. Трішки менше число. І воно нам вивело відповідь. Вивело нашу різницю. Якщо можна так висловитися. Ну та, різницю. Ось воно нам порахувало. Так, тепер я хочу, щоб наша собака. Щоб ми вгадали ім'я нашої собаки. Ну, я вже його знаю. Are you – це назва нашого методу. Are you знак питання. І в дужках вводимо. Ну, я, наприклад, не знаю, чи собака називається DDD, я забув, коли створив об'єкт, як я її назвав. І, наприклад, напишу BBCMC. Пробачте мене за те, що я сказав. Я надіюся, цей. Що? А, ой, пробачте, пробачте. Треба завжди, завжди писати ім'я цих в лапках. Я тут затупив все. Нарешті. No, I am not GSSVVS. А тепер я напишу правильне ім'я. Ну, а його правильне ім'я, справжнє ім'я ДДДД. ДДДД. І тепер що воно нам відповість? Yes, I am DDD. Все. Фух, я не знаю, скільки це відео вийшло, але я надіюся, що воно вам сподобалося, що воно вийшло дуже продуктивним.
Ох, зараз я його змонтую, викладу в YouTube і все. Ну що ж, не підписані, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть коменти. Мені це піднімає прям настрій. І відсилайте це відео друзям. Можливо, їм сподобається це відео, цей відеоролик. Ну, всім вивчення, всім па-па. До нових зустрічей.